Стиралка працює, ну нічого. Привіт всім! Знову я з вами. Зараз приготуємо з вами рублені котлетки. У мене тут філейка куріна, я не знаю, скільки її не важила, але десь приблизно двісті п'ятдесят грам її може буде. Я ось її нарізала дрібненько ось такими кубичками. Тепер зараз добавлю одну велику цибулину, дуже велику можна, або такі дві невеличкі. Поріжу також кубичками. М'яско я переложила ось тарілочку і додаю нашу цибульку. Я взяла велику, таку велику цибулину, більшу за цю. Дивіться, скільки її багато, я додаю до нашого м'яса. Взяла ось одне яєчко і добавлю до яєчка дві столові ложки майонезу, або можна навіть сметану. Ну, візьму майонезу. І гарненько вилочкою зіб'ю. Дві столові ложечки я майонезу додала до нашого яєчка і гарно збиваємо. Яєчко і майонез ми збили. Заливаємо нашу м'ясну і цибулькову цибульну масу. <laughs> Ви мене зрозуміли. Тепер час дати приправки, які ви любите. Трошки лаврового листочка, небагато, і трошки хмелі сунелі. Небагато. Хто скільки любить. Ось, ой, ну нічого, там не буде чутно. Ось так, перемішуємо і додаємо, ну, хто, що в кого є. Можна муку, а можна ось крохмаль. Я добавлю дві ложки столові крохмалю. Добавляємо сіль і далі перемішуємо. Добавила дві столові ложки крохмалю. Перемішую, розігріваю сковорідку на олійці, будемо смажити. Далі покажу, що вийде в нас. Котлетки готуються, я накрила кришечкою, вони жаряться. Вариться супчик. Котлетки мої ще смажаться, але зараз з вами попробуємо. Я трошки раніше ось ці зняла, вже вони навіть охолонули. Дивіться, які вони.
Дуже добренькі. М-м-м. М-м-м. Щоб ви знали, що я вже одну з'їла. Дуже добре. Не знаю, чи буду дітки їсти, тому що відчуваються маленькі кусочки цибульки. Можна цибульку ще дрібніше або ще перебити. Хто як хоче. Так що, мої дорогі, готуйте. Бачите, простенько зробила і сім'я поїсть. Це я яблучка наготовила і зараз буду з морквочкою діткам терти вітамінчики.